Протягом двох тижнів у Сумах збирали теплий одяг для поранених захисників, які перебувають у сумських лікарнях. Зараз в теплих речах є особлива потреба, каже волонтерка Ольга Вовк.
Зараз одягу дуже, дуже багато треба, тому що їх привезли, стабілізували день-два і відправили далі. А якщо він, наприклад, в палаті ще може в чомусь перебути, то далі йому вирушати просто ні в чому. І все. А рідні просто в цей період не встигають їм переслати одяг. Вони приїжджають роздіті, так скажемо, і дуже багато вони не місцеві, тому максимально швидко треба їх перше вдягти, щоб їм було не холодно.
Збір речей оголосив благодійний фонд «Сумщина – незламний форпост». Приміщення для прийому речей надала міська галерея Агенції промоції «Суми». Люди приносять як одяг, оголошений для збору, фліски, майстерки, спортивні штани, футболки, шкарпетки, так і інші теплі речі, розповідає волонтерка.
Теплий одяг, спортивки, але люди несуть, ви бачите, багато навіть є куртки, є чаї, ну тобто наші люди хлібосольні, вони раді завжди допомогти, незважаючи на те, що акцію було, ну вона триває менше місяця, то вже вивезли дуже багато речей, загружена була повністю скора помощь на стабпункту їхала, і по закладам, по госпіталям і лікарням нашого міста вже також потрошку забезпечуємо по потребі одягом. Але ви самі можете бачити скільки, але люди, навіть є такі ситуації, коли приходить жіночка і каже, я не знала, що ще ви збираєте шкарпетки.
Пані Ольга каже, що вражена готовністю, з якою люди допомагають військовим.
Вона це почула, що збір речей для поранених, але каже, у мене є, шкарпеток немає, у мене є термобілизна верхня частина для сина, я зараз її несу поміняти розмір, але вона залишила це для поранених, тому що ну, їм важніше. Військові навіть діляться своїми, я бачу, що приходять, приносять оці З С У носки теплі. Це переважно новий одяг, якщо це шкарпетки і футболки. І ось дівчата, або, може, хлопці, я не знаю, вони ось, будь ласка, вив'язують своїми золотими ручками а, такі шкарпеточки, утеплюють наших захисників.
За словами голови фонду Сергія Нагорного, їхні волонтери постійно допомагають захисникам, але у цьому випадку власних ресурсів не вистачало, тому і оголосили загальний збір речей. А з агенцією промоції навіть підписали меморандум про співпрацю.
Ми їм хочемо подякувати, що надали нам приміщення. Вони знаходяться в центрі міста. Ну, така удобна локація, де ми можемо зустрічатися, обговорювати загальні питання і приймати громадян, які приносять сюди речі, дуже багато. Хочеться їм дуже подякувати, що вони не байдужі, займаємось одною справою.
Акція по збору теплих речей для поранених закінчується тридцятого жовтня. Олена Рашевська, Вікторія Гладченко, Суспільне новини Суми.